Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Працювати над творенням нової реальності нашої України світла і правди і творенням нової реальності всього людства. Ось оце. Ну а е, у темі очищення, очищення свого помешкання енергетично, так, ото, то, ну, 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 це починається з дріб'язку, так, коли миємо підлогу, стираємо пилюку, то ми, відповідно, не забираємо той пил-бруд фізичний, а ми і енергетично своєю волею, своїм наміром зробити лад, навести в своїй хаті, ми, власне, робимо енергетичне очищення. А беремо дрібку солі, яку ми ото освятили на Великдень, так? Пам'ятаєте, як ми на Великдень освячували сіль? Ото стоїть на вівтарі сіль свячена. І беремо дрібку соли і додали до тої води. І то ми вже не просто очищаємо фізично, так, а ми вже тою свяченою сіллю проходимося по всіх куточках і це, і вмиваємо і підлогу, і полиці, і дзеркала. Дзеркала – це дуже-дуже така магічна річ. Дуже такий магічний предмет. Якщо ми відаємо як, то ми використовуємо це на свою користь. Якщо не відаємо, то тратимо силу. Моя бабця все казала, бо тако е- в її хаті, то то стояв стіл посередині, посередині кімнати. І я сідав за стіл, вона приносила пообідати, поїсти, чи поснідати, чи повечеряти. І получалося так, що я якраз сидів, а в кутку стояла шафа, така велика стара шафа, з великим дзеркалом таким. На всю, на всю, на, на всю ту дверцю ту. І то якраз, як я сідав, то то якраз получався напроти тої шафи, напроти дзеркала. А, і то, то любив, то так їм і дивлюсь. А бабця все сварилася. І каже, не дивися в дзеркало, як їси, бо з'їси свою красу. І то весь час мені то нагадувало, і то я вже, я вже не дивився, вже все, вже дивився в тарілку, а не в дзеркало. Ось. То, власне, дзеркало, то справді дуже така сильна річ. Однак одночасно з тим і може бути і небезпечна для нас. Єднаємося з богами рідними і розкриваємо у своєму серці їхні сили.
Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, розкрилася прадавня мудрість предків наших, зоряних наших предків. Відчуємо, відчуємо свою зоряну природу, зоряну генетику, зоряне походження. Посмакуймо самі слова, це зоряне, зоряне походження, зоряні батьки наші. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, відродилися прадавні знання наші, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди, силою своєю осіни, силою своєю благослови, силою своєю захисти. Свароже, батько наш, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю своєю осіни. Народ наш пробуди. Воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава Ладі Богородиці, слава Сварогу, батьку нашому, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!